Моменти Запорожпромгруп пробивала. Бідінок, Бідінок тягне м'яч, удар в дальній кут. 1-0. Капітан Сергій Бідінок. Друга хвилина поєдинку відзначається Сергій Бідінок. AM Estate 1-0. Шибінський втрачає м'яч. Бідінок не забиває. Який момент. Дуже важко на повнополя. Перейти от зараз. Переходять, пробивають. Макшанов, Павлова, Подольський в центрі зміщується, віддає передачу. Любарський. І замикає м'яч Макшанов. 13-та хвилина, 1-1. 13-та хвилина вперед передачу Сергій Дубовик. А тут підхоплює м'яч Делятінський. Нагода забити. Робити 10-й номер. Удари. Тут непогана передача. Леміш, а удар буде. І п'ятою який м'яч Євген Леміш забиває. Фантастика! 16-та хвилина відзначається Євген Леміш. Момент не забиває Дук. Павлов. Момент, каркас воріт, Делятінський пробивав. Удар. Ну, забитий, забиває Ярослав Шибінський. Перша хвилина у нас 2-2. 21 хвилина поєдинку. Ярослав Шибінський, 2-2. Кановський, Олександр Синенко, Сергій Рідний та Михайло Макшанов. Моменти! Не влучає. Класна скидка! Любарський забитий. І не залітає м'яч в ворота. Немає більше результативних дій. А можливо зараз. Перехоплює м'яч. AM Estate, простріл спокійно. Забирає м'яч. У Запорожпромгруп Синенка. У ближній кут непоганий удар. Яким буде кінцевий результат, шанси на перемогу. В принципі, перехоплює м'яч Делятінський. Момент дуже непогано.
Момент, і як не забиває рідний! Як хід забивав і за менший час. На цьому все. 2-2. З таким результатом завершується цей поєдинок. Нічийний результат: 4 бала у Запорожпромгруп, 1 бал у AM Estate.